Е, Всім <clears throat> доброго вечора. <clears throat> Ми з України. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня. Зараз уже десь без десяти, е, без десяти шість вечора. Е, Прийшов до батьків е, подивитись, що свинка, є молоко, немає. Сьогодні ранком вкололи естрафана нуль цілих сім десятих кубиків. Е, Завтра будемо наблюдатись. Ми сьогодні в дев'ять ранку батьки вкололи. Я завтра вихідний. М, І завтра, якщо не буде до дев'яти часов поросят, вколимо е, кубик окситоцина. Все за порадами Сергія Стрілецького. Е, Також зважив декілька поросят <coughs> нашої Люськи, їм сьогодні десять днів. Подивитесь, яка вага, напишіть в коментарях. Е, Можете поставити на паузу, написати, яка вага е, у поросят. Ну, а потім, як подивитесь, скажете, е, нормальна вага чи ненормальна. Як для мене, в десять днів, в принципі, вага тьфу-тьфу-тьфу. Е, Вони всі більш-менш рівні, але є е, одне там, чи, по-моєму, чи два таких трошки менших. Не так, як було там одне п'ять, друге півтора. А ну там різниця, скажімо так, є. Е, чекаємо на опорос, всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Кое-які будуть питання, задавайте. Е, В коментарях пишіть, в лічні сообщення, там Viber, номера, хто в кого є, там, по-моєму, на каналі є. Пишіть, всім відповім. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні двадцять шосте десяте, пів шостого. Приїхав до батьків. О, якраз у нас тут кормьошка. Кормьошка йде повним ходом. Люська, молодець, корми, корми, корми. Вивертається, поросятка гладшають. М, хорош. Тьфу-тьфу. Е, Сьогодні десять днів. Як бачите, підсипаємо предстарт уже. Водичка вже стоїть, по-моєму, з п'ятого дня. Ну, бацмани їдять. Е, я не пам'ятаю, скільки їх штук було, ну то таке потім посчитаємо. Ну, вроді все добре. Зараз у нас що? У нас ця свиня. А все, я не трогаю нікого. Що ти? Е, ряба. Як бачите. Рябушка, що ти? Що ти? Що ти? Рябанька, що ти, мала? Давай, давай, вивертайся. Нема нічого.
Так, получається, сьогодні ранком їй вкололи, да? Вкололи тебе, да? Е, вкололи в дев'ять ранку естрофана. От. Е, нуль цілих сім десятих кубіка. Завтра, якщо до дев'ятої, ну, в дев'ять ранку вкололи, якщо до дев'ятої ранку не буде поросят, вколимо кубик окситоцина, як говорить Сергій Стрілецький, як він практикує. Ну, подивимося. Ну, вим'я вроді таке підналите. От. Рябушка, що там? Що ти, манюня? От. Ну, коротше, будемо ждать. Сейчас в уголок накидаю соломи. Е, трошки їй дам, щоб вона по, этот, погризла, по, по цей около. Ну і будемо наблюдати, включимо лампу, щоб е, нагрівався уголок. Для поросят поміряємо температуру. Сейчас, кстати, я сразу включу його. І, і цей. Закинемо градусник. О, ось одне положення сильніше, друге положення слабіше. Включимо сильніше і зараз кину градусник. От. Температура в ідеалі для поросят в уголкові, щоб тридцять два — тридцять шість градусів було. Так, у нас зараз. Ой. А, це треба відкручувати його. От зараз в сараї двадцять градусів. Ну, почти двадцять один. Це при тому, що двері відкриті. Зараз жарко, скажімо так. Ну, тепло, дожило, але тепло. Ну, зараз кинемо градусник, подивимося, що як. І потім хочу зважити м, отих поросят, подивитися, скільки вони важать десять днів. Ну і далі поговоримо. О, зараз кидаю градусник. Бачили, там двадцять один градус, потім подивимося. Так, включили віса. Бачите, по нулям. Зараз вам кидаю малечку. Кіло двісті. Ну, погані віса тим, що вони по сто грам показують. А так. Опа! Все, поросятка. два сімсот. Іди до мамки, іди до мамки. Іди, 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 іди. Ну, все, все. Все, Люська. А, ось все маленьке. Опа! Це, мабуть, саме маленьке. Але я б не сказав, що воно прям. Ну, два чотириста. Да? Це у нас кабан. Ось бачите, десять днів, які ранки. Давай оцього жирненького. А, це свинка.
три шістсот. Це свинка, що в неї по соскам? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Так, два, чотири, шесть, восемь. Короче, п'ятнадцять сосків. Ну, такі поросятка в районі там двох з половиною — трьох з половиною кілограм. Вони, скажімо так, більш-менш рівненькі. Так, два, чотири, шість, вісім, одинадцять штук. Да, вона було в неї дванадцять. Одне підійшло, воно було. Люсик, ну ти моя хороша, хороша. Е, було дванадцять, родилося, воно сразу було бліде якесь. Е, не було сосального рефлекса, я його буркав, буркав. <coughs> Коротше, на, через двоє суток воно одійшло. Воно ходило, пищало, і пищало не так, як порося обично, ну, як оці живчики, вони пищ, пищала, ну, коротше, непонятно. Ну, сподівалися, що відігріється, все буде добре, але не вийшло. Е, зараз одинадцять, покастрували, по-моєму, там тут вісім кабанчиків, три свинки. Можливо, свинки залишаться вдома. Е, можливо, якщо все буде добре, дай Бог, хай ростуть, не будемо загадувати. От, а кабанці кастровані будуть продаватися. Так що, якщо кому треба, замовляйте чи приїжджайте, заберіть там, коли виложу, скажу, що готові до продажі. Е, хто пам'ятає, я показував, отут в станкові була свинка з цього виводка, що, ну, до цього показував. Забрали свинку до сестри. Е, у сестри вона старшої. Проколов вже я два дня катазал по три кубіка, потім їх прокололи Б дванадцять, Б шість і прокололи калі, кальцій борглюконат. Ну, вроді щас, вона вроді трошки дійшла, вона встає, їсть, п'є, до цього їла пила, але вставала від стінки. Ну, зараз вроді получше. Потім, як вона трохи підніметься на ноги, я піду, звісно, покажу, але їй реально стало легше. Зараз іду по солому. Вот. Ось наша дівчинка встала, зараз піду соломи наберу, заодно глянемо, скільки там температура. Так. Е, градусник пролежав там хвилин десять. Ой, зараз двадцять, ну почти двадцять вісім. Це на підлозі. Я зараз підкину соломки, буде чітко, буде достатньо, скажімо так, нашим поросятам. Якщо дуже низько, вони будуть собі підшмалювати хвости. Е, кинув наші свинки соломки, хай вона пограється. Ну, зараз сюди накидаю, зробимо кубло і хай лампочка гріє. Е, з приводу соломи, коли я працював в Данії, свинкам в станках для опоросу, три дня до там плануємого опоросу кидали по жмені соломи. Після перегонки кидали. От зараз ми теж кинули. Бачите, вона риє. Вона її не їсть, вона її перегризає. Це його, ну, скажімо так, підминає, робить типа кубло.
От. Так що свинкам навіть в станку іноді треба соломи, особливо якщо це пару днів до опороса, кидати в день опоросу, щоб вона могла, скажімо так, задовольнити свої інстинкти е, природні. Так що все буде Україна. Всім дякую за перегляд.